Я дякую за візит, дякую прем'єр-міністру за все, за підтримку. Слава Україні!
Заява прем'єр-міністра Королівства Бельгії.
Thank you very much.
Я дуже дякую, пане президенте Зеленський, і це мій перший закордонний візит на посаді прем'єр-міністра. Це дуже важливо для мене, що перший візит став візитом саме на територію України, для того, щоб підкреслити підтримку моєї країни вашій країні, а також для мене з особистих причин, тому що мій батько мав відносини з Україною ще за радянські часи, а після розпаду радянської системи він одразу приїхав до України, намагався допомогти українцям. І кожного літа до нас приїздили друзі з України, вони намагалися заробити додаткові кошти, бо на той момент часи були складні.